Привіт! Це канал Polski Easy. Сьогодні ми розберемо найперше, що потрібно знати – як будувати речення польською мовою. Це легко, головне зрозуміти логіку. Поїхали! В польській мові базовий порядок такий самий, як в українській чи англійській. Підмет, присудок і додаток. Ja czytam książkę. Я читаю книгу. Тут я підмет, czytam присудок, książkę додаток. Задати питання часто ставлять питальні слова на початок речення. Gdzie mieszkasz? Де ти живеш? Або використовують частку чи. Чи любиш kawę? Чи любиш ти каву? В такому випадку порядок слів залишається схожим, але питальна частка показує, що це питання. Для заперечення використовують частку «не» перед дієсловом. Nie mam czasu. Я не маю часу. Nie chcę iść. Я не хочу йти. Так, у польській мові іноді займенник можна опустити. Щоб речення було більш складним, додаємо прикметники, обставини, місце і час. Ja codziennie rano piję dobrą kawę w kawiarni. Я щодня вранці п'ю хорошу каву в кав'ярні. Пам'ятай, основний порядок слів все одно зберігається. Це був Polski Easy, твій простий шлях до польської мови. Збережи, щоб не забути, і підпишись, щоб говорити краще польською мовою. До зустрічі в наступному відео!